як проти війну проти людини, яка вона є зроблена зі сталі. Це президент Зеленський. Президент Путін зіткнувся з тим, що що рік тому ми не могли б уявити і демократичні країни стали сильнішими, а не слабшими. А, його, а він став слабіший, а не сильніший. Бо в такі моменти з історії непевності. Коли встає дуже важливим, за що ви стоїте, за які принципи. Типу. люди в Польщі це знають. Ви і я знаємо, ви... Ми знаємо, що таке є солідарність. Що означає слово солідарність? Що таке розподіли і, а, і, і це місто було зруйновано під час варшавського повстання, під час другої світової війни? Але польща вистояла бо ви були разом, і, і, і люди, народ Білорусі і далі бореться з. Ми знаємо, як народ Молдови стоїть за свої права. Рішучість народу Молдови буде жити в свободі і отримати незалежність, Президент Санду я мені дуже приємно, я пишаюся тим, що я стояв з вами і з народом Молдови. Один рік цієї війни вже немає ніяких сумнівів стосовно сили нашої коаліції. Але він все ще піддає сумніву нашу впевненість і нашу здатність. Із він але підає сумнів, те що ще що НАТО буде об'єднаним, але жодних сумнівів не буде. НАТО не буде розділено, і ми не втомимося від України. Ми будемо завжди підтримувати Україну. Президент Путін крейпрезидент намагається захопити землю і території, але він провалився. Демократ... Демократичні країни світу стоять разом сьогодні, завтра і назавжди. Ось що стоїть тут а, на порядку денному свобода. Це те, що я те послання, яке я привіз е, в Київ, коли президент Зеленський сказав, що він приїхав в грудні в Сполучені Штати. Що битва щоб визначити світ, і в якому світі живутимуть наші діти, і онуки і правнуки? він не говорить тільки про дітей, онуків і правнуків і України. Він про всіх говорив, і про ваших, і про моїх. Ті, що народ Польщі і народи Європи десятиліттями бачили, що апетит тиранів автократів не можна вони. Од єдине слово, яке вони розуміють: розуміють ні, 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 ви не візьмете мою кри Украї... мою кри. Украї... Ви не візьмете мою свободу. Ви не візьмете моє майбутнє. І Те, що я казав торік, тут в цьому ж місці диктатор який будували імперію, ніколи не зможе. не може перемогти на любов народу до свободи. Брутальність ніколи не зламає прагнення людей до свободи Україна. Ніколи ніколи не дасть перемогу Росії. Бо свободні, боссвободні вільні люди ніколи не погодяться жити в темряві і не свободі. Надзвичайна брутальність російських військ і їхніх найманців. Вони створювали, вони скоювали злочини проти людства. Вони а, навмисно а, цілили а, по цивільному населенню. Вони ґвалтували використовували гвалтування як а, зброю війни. Вони викрадали українських дітей. Вони розбомбили а, вокзали, школи, лікарні, а, пологові будинки. Ніхто, ніхто не може. Це жак жахливо, але надзвичайно також це була відповідь українського народу і світу. Рік після того, як почали падати бомби, і російські танки вдерлися в Україну. Україна все ще незалежна і вільна. Від Херсона до Харкова Українські бійці відвоюють свою територію, понад 90% територій, території, яку вони вже мали на цих територіях. Вже знову жовто-блакитний прапор України. Президент Зеленський очолює демократичний уряд, який представляє волю народу. Декілька разів е Генеральна асамблея ООН засуджувала російську агресію. І зараз є переважна підтримка в е ООН. в жовтні е ООН засудило е незаконну анексію. Лише чотири країни з усього ООН проголосували разом з, ро е з Росією. Сполучені Штати і країни Європи е, не хочуть контролювати, не хочуть руйнувати Росію. Е, мільйони. Росіян хочуть жити в мирі зі своїми сусідами, не бути ворогами. Те, що відбувається, це трагедія. Путін вирішив розв'язати цю війну, і кожен день є вибір такий, що Путін може зупинити цю війну. І тоді зупиниться вся війна, але якщо Україна припинить боротися, то Україна зникне з мапи. Потрібно забезпечити, щоб Україна мала можливості сама себе захищати. потрібно надавати важливу допомогу ППО. Танки, броньовані машини для того, щоб Україна могла захистити Європейський Союз, збільшив свою допомогу до безпрецедентних рівнів і не лише йдеться про оборонну допомогу це економічна допомога, гуманітарна і всі сьогодні ввечері. Давайте подивимося один на одного. Просто хвилину оцінимо, що ми всі зробили. Польща прихистила півтора мільйона українських біженців. Хай вас Бог благословить. Щедрість поляків є надзвичайною. І е, американці об'єднані в нашій рішучості по всій країні від великих міст до маленьких містечок. є е, українські прапори, які е, ставлять на свої оселі е, американці, е, демократи республіканці в е, американському конгресі підтримують свободу. Це те, що є, це сутність американців, і це американці роблять. Світ також бореться з наслідками, які спричинила війна Путіна для світу. Путін хотів заморити голодом світ через блокаду чорного моря, щоб Україна не могла експортувати зерно і натомість група семи сполучені штати. Міжнародна спільнота е, об'єдналася і докладає зусиль для того, щоб поновити доступ до продуктів харчування. І е, ми привертаємо увагу до цього питання. Ми віддані народові Україну Україні е, майбутньому України. Україна вільна, демократична, суверенна. 30 років тому Україна проголосила незалежність. Потім була революція гідності, помаранчева революція. Були багаття на майдані. Небесна сотня загинула виборюючи ці цінності. Роками герої патріоти українські боролися за Донбас. для мене була честь відвідати Київ вчора і вшанувати ту самопожертву українського народу. Я стояв поряд з президентом Зеленським і. Сполучені Штати е, розуміють, як е, тяжко працюють по всій Україні. Е, і служби надзвичайних ситуацій, і ремонтні роботи, а е, і лікарі, вчителі всі для того, щоб е, було е, була енергія, щоб життя продовжувалося. по. Всій Європі країни об'єднуються для того, щоб допомогти Україні сьогодні найперша леді Польщі говорила про ці цінності, людські цінності, які нас об'єднують. Дякую вам всім. Я Ніколи не забуду, коли я минулого року е, бачився з біженцями з України, які приїздили до Польщі. Це були знесилі, знесилені люди. Вони залишили своїх родичів там і ви, люди. Ви поляки прихистили їх, дали їм безпеку. І е, варто було подивитися на вирази їхніх облич. І потрібно, щоб Росія заплатила ціну за свої зловживання. Будуть нові санкції оголошені разом з нашими міжнародними партнерами. Всі, хто відповідальний е, за цю країну, за, е, за цю війну будуть. Е, е, Нести цю відповідальність будуть покарані за е, злочини, е, вчинені росіянами. Потрібно чітко розуміти, коли ми дивимося вперед. Захист свободи це не питання року чи е, якогось часу, це одно завжди важливе. І будуть ще важкі гіркі дні. Це е, е, трагедія. Україна е, віддана боротьбі, е, а сполучені штати і міжнародні партнери е, мають підтримувати Україну в цьому. Наступного року буде саміт 2024 року в Сполучених Штатах для того, щоб відзначити найпотужніший альянс в історії світу НАТО. і нехай ніхто не сумнівається. відданість статті 5 і нашому альянсу. Є непорушною з боку Сполучених штатів. росія. Це дуже добре знають. Всі це знають напад на одного. є напад на всіх. Це священна клятва Священна клятва захищати кожен дюйм території НАТО. за е, минулий рік США об'єдналися з союзниками з партнерами, створили надзвичайну коаліцію проти російської агресії. Есма е, йдеться не про навіть не про те, проти чого ми, а про те, за за що ми виступаємо. Наплачалиця е, коаліція має е, підвищувати всіх людей, е, має покращувати безпеку, е, забезпечувати гідність для всіх. гідне ставлення е, демократії по всьому світові. Мають це робити, і е, я вважаю, що зараз є переломний момент в історії, е, який визначить майбутнє на десятиліття. Це справедливо для нас, для людей всього світу, і е, потрібно захистити принципи, які є вічними. Це вибір між е, свобу, між надією і страхом, між свободою і несвободою. Між обмеженнями і можливостями. Можливості з'являються, явля, коли люди е, вільні. немає більш солодкого слова ніж воля, немає вищого прагнення, ніж свобода. На цьому побудована Америка. Ви це знаєте. і це е, знатимуть наші діти, наші онуки. Свобода, це, це те, що за що борються століттями. Будьте з нами, ми будемо підтримувати вас. це відданість бути союзниками, союзниками, які виступають за світло, а не за темряву. За свободу, а не за полон. Нехай Бог вас благословить, бо благословить наше військо і героїв України, які і всіх тих, хто захищає свободу по всьому світу. Дякую, дякую, Польща, дякую вам. Хай Бог благословляє.